Постійні глядачі канала знайомі із підбіркою прототипів і одиночних автомобільних розробок Автомоторного інституту НАМІ. Але у совку був ще один інститут, теж дотичний до автомобільної тематики, так званий інститут ВНИИТ, абревіатура якого розшифровувалася як Всесоюзний науково-дослідний інститут промислового дизайну. Але цей інститут займався дизайном не тільки і навіть не стільки автомобілів, як дизайном взагалі всього, до чого могла дотягнутися його рука. І хтось може вигукнути: «Ех, який же був класний совок, таку страну потеряли». Але давайте не поспішати, бо, як сказано у древності, по плодам їх впізнаєте їх. Під час хрущовської відлиги в Москву привозять величезну виставку досягнень капіталізму, і совки просто мліють від розкоші побаченого у порівнянні із убогим радянським крамом. Комплекс меншовартості перед західними країнами дає старт технічним і дизайнерським пошукам, які через декілька років приведуть до створення інституту дизайну. Вже у середині 60-х радянська влада замислилася над модернізацією міського таксомоторного парку. У великих містах відчувалася нестача спеціалізованих машин. Таксопарки були укомплектовані переважно звичайними «Волгами» та «Москвичами», тому ідея створити спеціальний автомобіль для таксі з урахуванням потреб пасажирів та водіїв виглядала цілком новаторською. Проект отримав індекс вниитэ пт, тобто перспективне таксі, і був реалізований у 1964 році під керівництвом автоконструктора та дизайнера Юрія Долматовського, який мав досвід ще з часів роботи у ЗІС та НАМІ. Машина задумувалась компактною, маневреною та легкою, але водночас і досить місткою. При довжині кузова всього 4,2 метри автомобіль мав перевозити чотирьох пасажирів, трьох на задньому дивані та одного на відкидному сидінні. Для водія передбачили окреме робоче місце, відгороджене перегородкою. Це було рішення, запозичене у західних таксі того часу, яке підкреслювало професійний характер автомобіля. Особливістю стали розсувні двері із електроприводом. Для середини 60-х це була майже фантастика у совочку. У салоні передбачалося місце для невеликого багажу за спинкою заднього сидіння, а великогабаритні предмети на кшталт дитячої коляски можна було розмістити усередині. Кузов мав сталевий каркас із склопластиковим оперенням. Панорамне лобове скло було із плексигласу, виготовлене на авіаційному заводі. Загалом дизайн вирізнявся простотою і водночас певною футуристичністю, типовою рисою робіт ВНИИТ. Двигун розташовувався поперечно ззаду, що для радянського автопрому того часу було нетипово. Використовувався агрегат від «Москвича 407» об'ємом 1,4 літра та потужністю 45 кінських сил. Підвіска, мости і коробки передач також були москвичівськими. Таке рішення дозволило максимально здешевити виробництво і спростити обслуговування майбутніх серійних таксі.
Прототип автомобіля був готовий наприкінці 64-го року, а вже у 65-му автомобіль проходив як полігонні випробування, так і експлуатацію в таксопарку. Машина непогано показала себе у бойових умовах. Пасажири відзначали нормальну зручність, а водії підкреслювали непогану маневреність та простоту керування. Планувалося, що серійний випуск нового таксі розгорнуть на Ризькому автобусному заводі РАФ. Про це навіть було спеціальне розпорядження від голови Ради міністрів Олексія Косигіна. Проте втрутилися чиновники із Міністерства автомобільної промисловості. Вони наполягали, ніби справжнє таксі має базуватися на агрегатах «Волги», а не якогось там «Москвича». Це рішення фактично поховало проект. Більші габарити «Волги» не дозволяли зберегти легкість і компактність вниитэ ПТ, тож ідея з часом втратила сенс. Попри те, що перспективне таксі не пішло у серію, проект показав, що інститут недарма їсть свій хліб, і йому скоро будуть доручені нові автомобільні проекти. Взагалі, такі інститути були ще тими розсадниками так званих антисовєтчиків. Молоді студенти, стиляги, творча інтелігенція, інколи навіть діти номенклатури. Всі вони цікавилися естетикою, але одним візуалом діло не обмежувалося, і під їх цікавість підпадало все нове і прогресивне, в тому числі і небажана у совку західна музика та література. Така молодь слухала Радіо Свобода і підтримувала антирадянські протести в Будапешті. Одним із цікавих експериментів стала співпраця інституту з Ульянівським автозаводом. Завдання було амбітним – створити нове покоління легкових фургонів, здатних замінити серійні УАЗ 451 та 452. Так з'явився проект уаз 454 – машина вагонної компоновки із кабіною над двигуном, кузов якої пропонувалося виготовляти не з металу, а із склопластику. Створили два макети, спочатку зменшений у масштабі 1 до 5, а згодом і повнорозмірний експериментальний зразок. Втім, попри перспективність задуму, проєкт виявився надто сміливим для серійного втілення. Проблеми із технологією виробництва великих склопластикових деталей, складність ремонту у польових умовах і сумніви у довговічності матеріалу змусили заморозити розробку. Одним із найбільш знакових проєктів інституту став концепт-кар ВНИИТЭ «Макси», створений у 67-му році на агрегатах ЗАЗ-965. Вибір шасі був обумовлений легкодоступністю агрегатів і задньомоторним компонуванням у сукупності із заднім приводом. Це був не просто макет, а спроба осмислити майбутнє автомобіля із позицій ергономіки, комфорту та функціональності, те, що в СРСР майже ніколи не ставили на перший план.
Головна ідея Максі заключалася у самій назві – максимум зручності та простору. Автомобіль отримав однооб'ємне компонування із плавними аеродинамічними формами кузова, а салон на 6 місць вирізнявся світлом і просторістю. Панорамне лобове скло, великі бокові вікна та можливість трансформації сидінь робили його схожим на легковий мінівен за сучасною термінологією. Особливу увагу приділяли ергономіці. Водійське місце мало високу посадку для кращої оглядовості. Органи керування розташовувалися з урахуванням зручності, а приладова панель виконувалася у футуристичному стилі з акцентом на простоту та наочність. Дизайнери інституту прагнули відійти від консервативної радянської традиції коробчастих кузовів і наблизити концепцію до західних шоукарів того часу. Автомобіль мав довжину кузова приблизно 4,2 метри та колісну базу 2,5 метри. При спорядженій масі у рівні 900 кг він виглядав доволі легким і компактним, що відповідало задуму інженерів створити практичний і водночас економічний транспорт. Звичайно, на серійний випуск у соціалістичній країні розраховувати було не варто. Як бачимо, інститут намагався олюднити радянську техніку, яка може бути не лише металевим ящиком із болтами, а мати якийсь стиль, зручність і навіть трошки сучасності. Так звану прогресивну молодь у совку, звичайно, що почали травити. Офіційна пропаганда не могла допустити проявів американщини. Радянські газети, журнали та телебачення висміювали стилягу як дармоїда, перевертня та буржуазного підлабузника. Карикатури малювали їх жалюгідними клоунами, що відриваються від народу. На вулицях їх міліція мала право щемити лише за зовнішній вигляд. Але молодь бажала бути оточеною всім гарним, тому вони і цікавились західними віюваннями, починаючи з одягу і музикою і закінчуючи сучасною архітектурою. Саме про таких студентів говорили: «Сьогодні ти граєш джаз, а завтра родину продаш». До речі, головний дизайнер і директор інституту Соловйов джаз, можливо, і не слухав, але був антисовєтчиком, що ні для кого не було секретом. Ще на початку 60-х перед радянськими інженерами постала задача створити сучасний кар'єрний самоскид великої вантажопідйомності, який мав би не лише нові технічні можливості, але і відповідав би підвищеним вимогам до ергономіки та зовнішнього вигляду. Саме фахівці ВНИИТ отримали завдання розробити кабіну для нового «Білазу» та загальне компонування машини з урахуванням сучасних на той час підходів до дизайну. Для радянського автопрому це був нетиповий крок. Раніше вантажна техніка створювалася переважно без уваги до зовнішньої форми чи зручності водія. Дизайнери інституту запропонували кабіну із похилим лобовим склом, що менше збирало пил, ніж вертикальне, а також із рівними лініями кузову, що помітно вирізняло белаз 540 серед традиційних кустарних радянських вантажівок. Особлива увага приділялася оглядовості, розміщенню приладів та робочому місцю водія.
У результаті белаз 540, який вийшов на виробництво у 65-му році, став своєрідним проривом у радянському машинобудуванні. Розробка для цього самоскида стала однією із перших гучних перемог вниитэ, продемонструвавши, що навіть у важкому машинобудуванні дизайн може відігравати не декоративну, а функціонально важливу роль. Іж ТЕ – експериментальний автомобіль, створений у 67-му році, розробкою якого займалися теж ВНІІТешники. Машина стала частиною амбітних спроб інституту привнести у відстаюче радянське автомобілебудування сучасні на той момент дизайнерські підходи. Базою для експерименту слугував серійний «Москвич 412». Найбільш оригінальним елементом стали розсувні двері, незвичне рішення для радянського автопрому 60-х років і улюблене для інститутських дизайнерів. Кузов виготовили із традиційного для прототипів склопластику, що дозволило надати йому оригінальний форм і водночас знизити масу. Задні ліхтарі розташовували на стійках так, що надавало автомобілю трішки футуристичного вигляду, як для совка, а також теоретично покращувало видимість сигналів для інших учасників руху. Салон залишився як у серійного авто, але у перспективі передбачалася можливість глибшої переробки інтер'єру під стандарти зручності, які тоді активно висувалися інженерами. Під капотом ІЖ-ТЕ стояв традиційний двигун від 412-го, бензиновий агрегат об'ємом 1,5 літра та потужністю 75 кінських сил. У 67-му році експериментальний автомобіль було продемонстровано представникам транспортного відомства. Попри цікаві технічні і дизайнерські рішення, ІЖ-ТЕ не отримав схвалення до подальшої доводки до серії і залишився в єдиному екземплярі. Причиною відмови стала складність впровадження склопластикового кузова та нестандартних дверей у серійне виробництво. Радянська промисловість, як завжди, не була готова до такого рівня інновацій. Сьогодні єдиний ІЖ-ТЕ зберігається як музейний експонат на Іжевському автозаводі. Він має символічне значення. Ця машина нагадує про сміливі пошуки дизайнерів супроти комуністичного консерватизму та бюрократії. Звичайно, інститут як фабрика дизайнерських ідей займався всім підряд – від промислового обладнання до побутової техніки. Саме у ньому народжувалися експериментальні ідеї, які іноді здавалися надто сміливими для радянської промисловості. У другій половині 70-х радянська авіація отримала нове покоління надважких транспортних літаків, таких як Іл-76 та Ан-124. Для їх обслуговування потрібна була спеціальна техніка. Застарілі буксири не завжди могли зрушити літаки вагою у сотні тонн. Саме для цього на базі «Белаз» у Жодіно створили потужний аеродромний тягач «Белаз 7421», здатний переміщати літаки масою до 350 тонн.
Машина мала працювати у найскладніших умовах на бетонних смугах військових і цивільних аеродромів у будь-яку погоду вдень і вночі. Тут важливими ставали не лише технічні характеристики, а й зручність та безпека роботи екіпажу. Тому до проєкту залучили фахівців вниитэ, які запропонували характерну низьку приплюснуту кабіну із великим склінням для максимальної видимості, адже водій мав маневрувати поруч із багатомільйонними літаками, де будь-яка помилка могла коштувати надто дорого. Органи керування були розташовані так, щоб полегшити тривалу роботу і зменшити втому водія. Таким чином, БелАЗ 7421 став одним із прикладів, коли промисловий дизайн вниитэ виходив далеко за межі побутових речей чи легкових автомобілів. У середині 80-х моделі кавз сімейства 3270 швидко застарівали як дизайном, так і за функціональністю. Міністерство автомобільної промисловості оголосило галузевий конкурс на створення сучасного автобуса вагонного компонування, який мав би не лише відповідати вимогам часу, а й забезпечити актуальність у довгостроковій перспективі. До конкурсу долучилися кілька конструкторських і дизайнерських колективів, серед яких були Бюро художнього конструювання ПАЗу та Мінська філія вниитэ, дизайнери якого запропонували концепцію модульної конструкції. Її суть полягала в уніфікованій платформі, на базі якої можна було створювати різні модифікації від класичних пасажирських до вантажопасажирських варіантів. Це рішення дозволяло розширити функціональні можливості техніки, одночасно знижуючи витрати на виробництво та експлуатацію. ВНІІшники виграли конкурс, і результатом стали автобуси кавз генерації 3275, 76 та 78. Вони зберегли традиційний для підприємства напрямок сільського автобуса і не стали революційними з технічної точки зору, але їх поява продемонструвала, що навіть в умовах радянської промисловості можна було запроваджувати принцип модульності та комплексного підходу до дизайну. Відправною точкою для створення пожежної автоцистерни вагонної компоновки на шасі ЗІЛ-131 стала виставка «Пожежна техніка 75». Там, поряд із радянським дослідним зразком АЦ-40, демонструвалася французька техніка фірми «Сідес». Схожість підходів призвела до угоди між «Сідес», радянським об'єднанням «Внештехніка» та конструкторськими структурами СРСР. Французам передали два шасі ЗІЛ-131 і документацію, а вони зібрали два прототипи, відомі як ВМА-30. Машини отримали вдосконалену насосну установку, автоматичний забір води, системи дозування піноутворювача і більш досконале керування лафетним стволом. Ємність цистерни була 2700 літрів. Одну із ключових ролей у проєкті відіграв вниитэ. Дизайнери інституту відповідали за ергономіку кабіни, компоновку робочого місця та загальний образ машини. Вони зробили акцент на зручності для екіпажу, сучасному вигляді та відповідальності вимогам промислової естетики. Саме завдяки інституту ВМА-30 стала не просто технічно вдосконаленим прототипом, а й зразком нового підходу до пожежної техніки, де форму і функцію розглядали як єдине ціле.
У 77-му один із прототипів потрапив в СРСР, де відразу привернув увагу фахівців. Новинка значно перевищувала серійні зразки за зручністю та комфортабельністю і демонструвалася на чисельних виставках. Проте серійного виробництва так і не почалося. Автомобіль виявився надто дорогим, а його габарити і технічні характеристики не вписувалися у стандарти. У результаті залишилося лише два екземпляри, один із яких використовувався у Ленінграді до 90-х років, а інший у Франції, де нині він перебуває у музеї. Як бачимо, вніїтешники любили не тільки малювати концепти майбутнього і безплідно фантазувати, але і докладали зусиль для реалізації своїх проєктів у реальність. Правда, більшість ідей вниитэ так і залишилися на рівні прототипів і виставкових макетів. Радянська промисловість просто не тягнула такий рівень. Нові матеріали, складні кузовні форми, ергономіка – усе це було дорого і незвично для конвеєра будь-якого напрямку у совочку. Але сам інститут залишив помітний слід. Він показав, що навіть в СРСР були люди, які дивилися на техніку ширше, ніж просто на гвинтики, болтики і виконання плану. Сьогодні про ВНИИТЭ згадують як про острівець футуризму, місце, де дизайн намагався пробитися крізь товсті бетонні стінки планової економіки.